Ксенія Фірковська. Цвіт папороті допоміг знайти чоловіка. У свої тридцять п'ять Оля була одна однісінька у великій, гарно обставленій квартирі, яку батьки подарували на тридцятиріччя. Щоб на вихідні почуватися не такою самотньою, вирішила з'їздити до бабусі в село, де пройшло її дитинство і в якому її й нині чекають. Зараз бабуся обійме мене, поцілує, подумала вона і усміхнулася, а тоді дідусь скаже, що я схудла. Потім прибіжить Тузик, буде лащитися і випрошувати кісточки. От звідки він знає, що я кожного разу везу йому їх, повечеряємо і... Враз промайнула згадка, що бабуся знову запитає, чи зустріла кого доню, і буде повчати, що в такі роки треба мати сім'ю, а не лише роботу, на якій Оля пропадала зранку до ночі. Бабусю, до мене багато хлопців пробують залицятися, але ні до кого серце не лежить. Оля і справді була завидною нареченою, гарно вчилася, старанно працювала, зрештою очолила серйозний відділ у банку. Грошей мала стільки, що купила авто, часто відпочивала за кордоном, але при цьому вона все частіше ловила себе на думці, що заздрить заміжнім подругам. А може вийти заміж за того, кого не люблю, роздумувала дорогою до села. Він мене любитиме, а я... Бабуся з дідусем зустріли внучку ароматом пиріжків із вишнями, теплим козячим молочком і м'яким ліжечком. А наступного дня до них зайшла Віра, з якою Оля дружила з дитинства. Після розлучення Віра виховувала двох дівчаток-підлітків. Мої малі хочуть подивитися, як на Купала буде молодь стрибати через вогонь, а я боюся самих пускати, розповіла подруга. Підеш із нами? Це за селом, біля річки. Місце, де молодь розвела багаття, і справді було мальовничим. Імпровізовані Купало та Марена стояли біля багаття, через яке вже стрибала молодь. Це була ніч з шостого на сьоме липня, коли, як подейкують старі легенди, опівночі цвіте папороть. Ходімо, може, побачимо той чарівний цвіт? Віра, сміючись, потягнула подругу у бік лісу. Кажуть, що хто його побачить, то знайде найбільший у світі скарб.
Бачите, он там мерехтить світло, почули вони сміх позаду, і за мить їх наздогнало двоє чоловіків. Може, це і є той цвіт папороті? Хто з чоловіків його знайде, в нього закохається найкраща дівчина. Віктор, сусід Віри, розповів, що до нього з Ужгорода приїхав товариш, і вони вирішили подивитися, як на Поліссі святкують Купала. Поки йшли, балакали, Оля й не помітила, як лишилася із Степаном. Він накинув їй на плечі свою куртку. Десь там дівчата пускали на воду віночки, танцювали навколо багаття, палили Купала і Марину, а Оля із Степаном усе ніяк не могли наговоритися. Молода жінка з подивом зауважила, що в них і смаки однакові, і погляди на життя також. Вони любили одні й ті ж фільми та книги, ходили до театру. А що Степан був керівником фінансової структури в Ужгороді, то й про роботу вони встигли порозмовляти. В Ольги було таке враження, наче з чоловіком вони знайомі дуже-дуже давно, просто тривалий час не бачилися і ось зустрілися знову. Згодом гулянка почала стихати, і молодь стала розходитися по домівках. Оскільки Степан приїхав у село лише вранці і зовсім його не знав, то Ольга показала йому оселю Віктора, який жив на сусідній вулиці. Ледве проміння сонечка торкнулися обличчя, Ольга розплющила очі і раптом відчула, що її чекає щось неймовірно приємне. «Прокинулася, моя ластівко?» – привідчинивши двері, запитала бабуся. «Вставай на снідання». Коли з церкви повернувся дідусь, у двері раптом постукали. Це був сусід Віктор, прийшов запросити на пікнік біля річки. А коли Оля туди прийшла, Степан уже був на місці. «Не знаю, чи повіриш, але я в тебе закохався, як школяр», – промовив він, коли вони з Олею лишилися сам на сам. «Ти не просто розумна, красива, але й дуже близька мені душа. Виходь за мене». Від цих слів забилося, затріпотіло її серце. Так, Ольга розуміла. Степана знає менше від доби і вести розмову про одруження ніби зарано, але її невимовно тягнуло до цього симпатичного чоловіка. Тож якусь мить вона подумала, а тоді відповіла так. Наступного ранку вони відвезли у РАЦС заяву. Того ж вечора познайомилися з батьками Ольги, а наступного дня поїхали до Ужгорода знайомитися з родиною Степана.
Через місяць щасливі молодята стали чоловіком і дружиною, а ще через дев'ять у них народився синочок. Мабуть, недарма в наших предків слов'ян Купало було не лише богом літнього сонцестояння, але й покровителем шлюбу та продовження роду.